Наше Євробачення вже запам'яталося своєю унікальністю, і червона доріжка виявилася рекордно довгою, і надзвичайне світлове шоу на честь конкурсу придумали. А ще вперше в історії переможець минулого року має право тричі виступити на сцені Євробачення. Отже, в першому півфіналі Джамала вже виконала дві пісні, а у фіналі відбудеться світова прем'єра композиції «I Believe in You». Тож чекаємо з нетерпінням. Не залишились осторонь Євробачення і наші представники минулих років. Вєрка Сердючка з мамою трохи освіжили в пам'яті глядачів свій неповторний стиль і представили фактично невеликий короткометражний фільм, за що й отримали купу <clears throat> схвальних відгуків. А це Злата Огнєвіч, яка представляла нашу країну 2013-го у Швеції і посіла третє місце. Цього ж разу співачка відкривала своїм виступом головну фан-зону Євробачення в Києві. А після того залюбки поділилася з нами спогадами про свій виступ та труднощі, які їй довелося подолати.
Я так радовалась, что мы попали в финал, что я, наверное, слишком бурно вскочила с этого дивана и порвала свою левую туфлю, как сейчас помню. И, конечно, паника, выступать, обуви нет, где такую купить, которая подходит под длину <laughs> этого платья. Ну, конечно же, опять мы там что-то зашивали, перешивали, и я таки выступала в этой обуви.
Але ось кому, напевно, завжди доводиться шукати собі взуття, так це Ігорю Вовковинському, найвищій людині у США та українцю за походженням, який виносив нашу співачку під час її виступу на сцену.
Помню, когда наш великан Игорь Вовковинский, он жил отдельно, в отдельном номере, нам пришлось ему сдвигать там кровати, то есть там была целая история, потому что он очень высокий, большой человек. И вот в конце всего он поломал таки одну из кроватей, и нам пришлось покупать новую кровать там, в Швеции, <laughs> на месте искать. Это, конечно, была целая история.
До речі, уваги тоді до Ігоря було прикуто не менше, ніж до деяких учасників.
Все хотели сфотографироваться, взять автограф, интервью. И он говорит: так, все, я что-то устала от этого внимания, сейчас вот надену кепку, очки, и меня никто не узнает, пойду гулять. Я говорю: Игорь, ну ты же такой высокий, тебе не надо скрываться, тебя все равно увидят и узнают.
А більш серйозні спогади про Євробачення виявились у співачки Альоші. Вона представляла Україну на цьому конкурсі 2010-го в Норвегії.
Евровидение количество людей не сравнится ни с чем. И самое главное – это песня. Песня очень глубокая, духовная.
Oh, sweet people, What have we done?
Я почувствовала, что ее понимают и слышат, и вместе со мной переживают это. Потому что песня говорит о проблемах экологии, о проблемах наших взаимоотношений друг с другом, о том, что мы должны <clears throat> уважать друг друга, добрее относиться.
Oh, sweet people, what about our children?
Это была просто мега волна, которая меня накрыла, и это ни с чем не сравнить. Вот для меня пока Евровидение, выступление на Евровидении в Осло — это очень, очень серьезный поток энергетики, который, наверное, останется, которым я зарядилась на всю жизнь. Вот так.
Have we all been playing? No one but you to blame.
Що ж, а ми чекаємо на неймовірний потік енергетики впродовж гранд-фіналу і продовжуємо стежити за найбільш значною пісенною подією Європи.